Дизель шоу.
Наступний номер взято з реального життя. Ви знаєте, кажуть, під час паніки українці купили стільки гречки, що можна 20 років годувати усі країни, де зараз голод. Під час паніки українці купили стільки генераторів, що їхньою енергією можна замінити усі атомні станції. Нарешті, під час паніки українці накупили стільки туалетного паперу, що можна... Хоча ні, цей товар постійно закінчується. Давайте разом уявимо магазин, власники якого запаслись наперед дуже, на їхній погляд, дефіцитним товаром. Так, Женя, як у нас справи? Продажі зростають, що ми з цього продали? Клієнти пішли?
Ну, таке.
Що таке?
Хоча двоє заходило сьогодні.
О, двоє непогано, що купили?
Нічого.
Як?
Один просто зайшов поржать, а другий повернув генератор. У нього 14 днів ще не пройшло.
Ага. Ну, і ти повернув гроші.
А що я міг зробити? Це ж за законом. Тим більше він їм не користувався, світло ж не вимикають. Тож у нас вже мінус 50 тисяч.
На цьому тижні.
На цьому тижні.
Але ж я оптиміст, правильно? І це непогано, тому що на цьому тижні в нас було скільки? Мінус мільйон. Тобто в нас позитивний тренд. Все нормально, Женечка, тримаємось.
Так, але ж ще там у нас залишились газові балони і туристичні плитки. І нам їх пропонують самовивозом забрати. У нас.
Яка ціна?
Яка ціна? Вони кажуть, якщо ми їм машину заправимо, вони приїдуть, заберуть.
Ну, треба подумати, треба подумати. Може бути, непогана ідея.
Та де непогано, людей зовсім немає.
Ну, слухай, я відчуваю, я професіонал в бізнесі, я відчуваю, з'являться клієнти, все буде нормально у нас. Відчуваю я.
О! Добрий день! Добрий день.
Добрий день, добрий день, проходьте, будь ласка.
Я хотів запитати у вас, а ви генераторами займаєтесь?
Так, звичайно.
Вам зараз Женя все розкаже, а в мене, слухайте, зараз терміновий дзвінок.
Дзвінок.
А, ну я розумію.
Одну секундочку.
Алло? Що вам потрібні генератори? О, я розумію, зараз всім потрібні генератори. А скільки вам потрібно? 10? 20 генераторів вам потрібно? Це замало, беріть 50. Зараз кожна родина хоче взяти собі генератор. Тому що в кожній родині має бути 100 генераторів. У чоловіка свій генератор чоловічий, у жінки жіночий, у дитини дитячий. Якщо у вас є улюбленець, йому теж потрібен генератор. Тому що якщо собака в будці без світла, то це кіт.
Отже, які генератори вас цікавлять? Інверторні, дизельні, бензинові, однофазні, трифазні, 3 кВт, 30 кВт, китайські, європейські, може, вітчизняні.
Ні, мені не потрібен генератор.
Сука! Ні, я кажу, що у нас немає стільки генераторів, так, на жаль. Ой.
Я хотів запитати, чи можете ви взяти генератор під реалізацію?
Яку реалізацію? У нас повний склад цих генераторів, в коробках стоїть, нема куди складати.
Сука! І, знаєте, навіть їх не вистачає, розбирають постійно всі генератори.
А так а ви ж казали, там 50 років не буде електрики, там це.
Та їх там стільки, що всім вистачить.
А, ну тоді вибачте, до побачення.
Чекайте, чекайте, ну як ви, слушайте, як ви уходите? Такий поважний клієнт до нас прийшов, бачу, такий дорогий светр у вас, дуже дорогий светр. Слухайте, ну в мене є пропозиція, у нас сьогодні акція, правильно? Купляєте один генератор, 10 в подарунок.
Ні, не треба.
Ну як ні, ну що, вам не потрібен генератор, що ли?
Ні, не треба. Я так, знаєте, купив з переляку, а світло не вимикають, і він так стоїть, я думаю, ну треба його здати.
З переляку. Тоді я знаю, щоб у вас більше не було переляку, в мене є інша пропозиція. Я пропоную вам сіль.
Сіль?
Сіль.
Сіль.
Женя?
Йодована, кам'яна, морська, гімалайська.
А ще в нас є дорожня сіль, ми купляли теж 25 тисяч тонн, тому можемо її запропонувати. М?
Ні, сіль не потрібна.
Але почекайте, знову ж акція «Артемівська сіль». Пропоную вам за одне кіло 250 гривень. Давайте.
Ні.
Тоді за 10 гривень забирайте.
Ні.
3.
Ні.
Гривня 50. Менше не можу, я купляв за 450 гривень.
Ні, не треба, дякую. Ні.
Ну як ні, тоді слухайте, я знаю, що вам потрібно. Вам потрібна одна дуже корисна річ. Женя! Ліхтарик! А!
Ого, прикольно, ліхтарик, клас.
Ліхтарик, ліхтарик. Да, прикольна штука, в нас їх 100 тисяч штук по кількості господарств в нашому районі.
Так. Ага, зрозуміло.
Угу. Ну що, і знову ж акція. Купляєте у нас один ліхтарик і отримуєте 10 генераторів і 100 кілограмів солі.
Ні, не треба.
Ну як не треба, ну.
Ну, дякуючи ДТЕКу, в нас вже світло не вимикають, тому ліхтарик не потрібен.
ДТЕК, сука. Зламав мій бізнес. Так, Женя, що ми ще можемо запропонувати?
Я знаю, що вам потрібно.
О, точно, зараз треба почекати, почекати, почекати.
Що він там шукає? Муку, гречку.
Мука, мука в нас там 40 тисяч тонн, так, а гречка ось тут в каністрах. Да, ви знаєте, до речі, ми купляли каністри по 2 тисячі гривень, вам можу віддати по 100 гривень, забирайте. Разом з гречкою.
А на що ви гречку в каністри засунули?
А ми не знали, на що більший попит буде.
А, зрозуміло.
О! <laughs> Знайшов!
Так, давайте.
Ось! Маска!
А наша маска?
Ну як ще це медична маска. Це перша маска одношарова, вона не допомагає взагалі. Ну ми її брали по 50 гривень, вам віддамо за 20.
Та зараз в будь-якому магазині є маска.
Але вона може робити отак. О, ні.
Ні, дякую.
Добре, тоді в нас є ще одна штука – антисептик. Показуємо, будь ласка, о! Слухайте, ви можете зробити ванну собі, і ви будете завжди антисептичні. Ну.
Ні, дякую, не треба. Ну, зараз ніхто не користується цим.
А знаєте чому? Тому що ті, хто не користується, в них є що? Правильно, вакцина. Женя, вакцина – це Pfizer.
Так.
Женя, які в нас ще є?
Чекайте.
Така тільки залишилась, правда, дві цистерни.
Ага.
Так вона ж в ампулах маленьких продається.
Ми брали оптом.
А.
Якщо потрібно, ви можете відлити, скільки вам потрібно. А можете, знаєте, що зробити? Просто ковтнути. 4 ковтка і можете вважати, що у вас бустерна доза. Ну?
Ні, дякую, все, до побачення.
Ну куди? А що ви робите?
Ой, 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 вибачаюсь, вибачаюсь.
Ну нічого, ми хотіли це викидати.
Ой.
О, ми не зможемо зараз зупинитися з вами, бо це знаєте що?
Що?
Це пейджер! Так, і я вам одразу хочу сказати, у нас працює акція. Якщо ви купуєте 1000 пейджерів, ми спеціально для вас відкриваємо пейджингову оператора.
<laughs> Капець, ви мені ще акції МММ запропонували. А, та ні, <laughs> не треба. Я піду додому, в мене там дружина, вона чекає. Ні.
Стійте! Як ви можете піти додому до дружини без сюрпризу? А у нас є сюрприз, Женя!
Який сюрприз?
О!
Сюрприз!
Фейерверки! Вони вас чекали з 14-го року. Одна коробка 1000 пострілів, у нас їх 1000 коробок. Забирайте. І знову акція. Якщо ви берете фейерверк, в подарунок ви отримаєте сіль, а також вакцину.
Ні, дякую, ні, не треба.
Добре, я розумію, якщо ви візьмете у нас хоча б одну коробку, ви в подарунок отримаєте ось ці от каністри, що отримаєте сіль, а знаєте, ми будемо вас додому проводжати з фейерверком.
Ні, ні, ні,
І будемо це робити тиждень, місяць, рік. Бери, сука.
ні, ні, так, я вам... Мені нічого не потрібно. Все.
Я молю тебе. Купи в мене хоч щось. Ну, послухай, ну купи хоча б генератор, каністрочку купи. О, пейджер візьми, візьми, так прикольно будеш ходити, воно пік-пік, всі на тебе, о, дурень. А ти такий, да, да, ні, що можеш, знаєш, вона так схожа на тамагочі. До речі, у нас тамагочі так само є. А ще знаєш, купи гречку, гречку, запросять тебе на весілля, ти приїдеш, бо так молодята йдуть, а ти таки гречку кидаєш, і в тебе так багато, 10 тонн, нормальна історія. І ти кидаєш.
Ну, все, може бізнес це не ваше, може так, а?
Ну як не моє, ну хоч щось купи.
Ну,
Купи.
Ну, добре, добре. Я візьму фейерверк.
Супер. І тоді я думаю, що акцію ми зробимо, що каністру, там речу та все інше.
Фейерверк візьму після перемоги.
Алло? Зараз спитаю.
Що?
Пропонують, щоб ми купили 1000 пачок ламп розжарювання.
Беремо!
Беремо.
Так, домовляйся. Просто зараз я зареєструюся в Дії і будемо міняти на економки.
Ага.
Все, <laughs> наш бізнес починається. Пішов геть. Давай, іди. Бізнес – це моє.
Дизель шоу.